Реабілітаційний центр планують створити у Ладижині. Центр облаштують на базі санаторія «Профілакторія», який одна з енергетичних компаній передала громаді в безоплатне користування. Ладижинська міська рада та енергетична компанія підписали меморандум про створення цього реабілітаційного центру. Сама будівля розташована в рекреаційній зоні. У приміщенні триває ремонт. Замінюють старі вікна на енергозберігаючі, проводять ремонти в палатах. Детальніше про новий реабілітаційний центр будемо говорити з Людмилою Головашич, начальником Гайсинської районної військової адміністрації. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Скажіть, будь ласка, хто ініціював створення реабілітаційного центру і чому обрали саме будівлю на території санаторію?
Ну, будівля існує вже багато років, вона в межах Ладижина існує. І Ладижинська міська рада, і, зокрема, і енергетики вирішили саме так продовжити життя цього закладу. Заклад збудований вже досить давно, має 40-річну історію, і наразі раніше там оздоровлювалися і відпочивали саме енергетики. Але сьогодні виклики часу зовсім інші, і виникла потреба створити саме на півдні Вінницької області саме додатковий реабілітаційний центр, який буде допомагати і професійно ставити на ноги наших людей. Не тільки у Вінниці, як це на сьогодні можливо, але саме на теренах цього регіону. Чому Ладижин? Тому що співпраця саме з енергетиками, міською радою, обласною адміністрацією стала можливою саме завдяки такому тройній співпраці. Попереду ще надзвичайно багато роботи, тому що це не приватна структура, це буде законтрактований, тобто будуть укладені договори з Національною службою здоров'я України, що дасть можливість отримати фінансування для лікарні, утримання, лікування. Це в державних закладах у нас безкоштовні будуть послуги надаватися. Ну і, звісно, умови там будуть створені, я навіть не сумніваюсь, найкращі, найсучасніші і те, що дійсно знадобиться нашим ветеранам і не тільки.
Тобто ми говоримо про те, що у цьому реабілітаційному центрі зможуть лікуватися також ветерани.
Ну, звісно, ветерани, їхні родини, там багатопрофільна має бути підготовка. Все буде залежати від тих спеціалістів, які сьогодні міська рада, лікарня будуть запрошувати на роботу, будуть отримувати запрошення наші лікарі, лікарі з інших, можливо, регіонів, лікарі, які приїхали до нас зі статусом внутрішньо переміщених осіб, тому що чим більше класних класифікованих лікарів буде в закладі, тим потужніший він буде і тим більше кориснішим він буде для наших ветеранів і мешканців.
Тобто ми зараз говоримо про те, що до центру шукають працівників і підбирають персонал. Хто саме підбирає персонал цього закладу?
Це міська рада, це Ладижинська міська рада, це буде підрозділ Ладижинської міської лікарні, і вони будуть працювати там, а як же, це буде абсолютно в межах Ладижинської громади все відбуватися, будуть призначені відповідні спеціалісти, завідуючі відділеннями і так далі, і так далі. Тобто далі Ладижинська комунальна лікарня, вона зможе укладати договори, і це дасть можливість і створити нові робочі місця не тільки для лікарів, а для молодшого медичного персоналу. Ну і, звичайно, це будуть і податки, це буде підтримка громади.
Ми вам дякуємо.
Нема за що. Всім гарного, тихого дня, вечора. Ну і будьте здоровими.
Ще раз дякуємо. Людмила Головашич, начальник Гайсинської районної військової адміністрації, була з нами на зв'язку.